Хто з українців зможе отримати нову грошову допомогу у розмірі 40 тисяч гривень, а хто у розмірі 23 тисячі 610 гривень? Так, не дивуйтеся, зараз інтернет буде переповнений цією інформацією, тому я вирішив зробити окреме відео, все роз'яснити, висловити свою позицію. А ви на моєму каналі, мене звати Середницький Євгеній, як ви зрозуміли, сьогодні поговоримо про нову грошову програму, а саме про реформу соціального страхування, яка називається «Є потенціал». А ви підписуйтеся на мій канал, тому що я розповідаю дуже корисну інформацію, і як юрист, як адвокат надаю їй свою оцінку з суто юридичної сторони. Пишіть свої запитання в коментарях, я обов'язково їх читаю і намагатимуся на них на всіх відповідати. Що ж, а ми рухаємося далі. В Міністерстві соціальної політики України заговорили про реформу соціального страхування і, як я казав на початку цього відео, дали цю назву «Є потенціал», називається ця реформа, і чомусь невідомо з яких причин вона стане доступною лише з 1 липня чи з 1 серпня 2026 року. Мені от не зрозуміло, чому все відкладати на потім, чому зараз вже не закласти фундамент. Можливо, хтось нас дивиться з міністерства, будь ласка, пишіть свої коментарі, тому що, або точніше навіть роз'яснення, це ми маємо звертатися до вас з коментарями, чому відкладати. Тобто реформу якби на папері вже придумали, її ще ніхто не бачив в очі, да, ніякого законопроекту не зареєстровано в Верховній Раді, однак ми вже ділимо віртуальні гроші. Грошова допомога у розмірі 40 тисяч гривень для тих, хто отримав травму. І для тих, хто отримав статус особи з інвалідністю, виплата у розмірі 23 тисячі 610 гривень. Зараз буде доречне запитання, звідки брати гроші, от все вже таке ми чули, вже таки бачили відео. Я не буду здивований, якщо мої колеги вже чи інші блогери будуть робити про це відео, але я хочу зупинитися саме на тому, що реформа начебто непогана, вона передбачає цифровізацію, підтримку осіб, які тимчасово втратили працездатність, збільшення виплати лікарняних з 4 місяців до 12 місяців. І якщо людина отримала травму чи, можливо, навіть отримає статус особи з інвалідністю, то повністю підтримка від держави, переформатування праці, яке буде пов'язане з тим, що людину потім або якось будуть перекваліфіковувати, або перенавчати, щоб її соціалізувати, щоб вона могла з певними травмами, на жаль, які отримала на виробництві, чи з отриманням статусу особи з інвалідністю знайти себе в цьому світі, працевлаштуватися чи перекваліфікуватися. Потім буде підтримка, також соціальний захист, прибирання в будинку, якісь ще соціальні плюшки. Все це звучить непогано. Також непогано звучить ця реформа в тому ключі, що вона піклується про наших ветеранів, які після звільнення з військової служби теж будуть соціалізовуватися, якщо отримали поранення і травми, і інвалідність, теж отримують відповідні допомоги. Головне, щоб вказані особи були соціально застраховані, так? І найголовніше, про що я хотів би ще сказати в цьому відео, про те, що особи, які вже мають статус особи з інвалідністю, його не втрачають. Особливо зараз звертаюсь до тих, хто його вже отримав і отримав його без перегляду, тобто цей статус є у людей довічно. Тому не хвилюйтеся, ніхто не буде вам віднімати, всі знають, що зараз МСЕК переформатовані, відбулася невелика реформа, але, як на мене, просто відбулася підміна понять. Так, якщо буде все ж таки все цифровізовано, через Helsi можна буде все це відслідковувати, то це великий плюс, це скорочення бюрократії, зменшення витрат на апарат державний і на витрати, які пов'язані з документообігом. Це великий плюс. Що ж, відслідковуємо вказану реформу. Як тільки з'явиться у відкритому доступі відповідний законопроект, я обов'язково його прочитаю, ознайомлюся з ним, подивлюся ваші коментарі на інших соціальних мережах. Також у засобах масової інформації буде висвітлена більш детальніша інформація і обов'язково запишу своє відео на цю тему. Тому ось чому важливо додивлятися відео до кінця, підписатися на мене, поставити вподобайку, ну і ділитися цим відео, задавати запитання. Що ж, а у мене була вся інформація на сьогодні, тому дякую, що додивилися це відео до кінця. Бережіть себе і своїх близьких, за можливості донатьте і платіть податки. Не забувайте, податки – це основа держави. Рано чи пізно війна закінчиться і всі реформи відбудуться, але для цього потрібно платити податки і щось змінювати. Давайте кожен почне із себе. До побачення.